Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Працівники Державного бюро розслідувань затримали виконувача обов'язків міського голови одного з населених пунктів Рівненщині та депутата міської ради за підозрою в отриманні неправомірної вигоди. За даними слідства, посадовці вимагали хабар від місцевого підприємця у вигляді безоплатної передачі земельної ділянки площею в 38 соток, ринкова вартість якої перевищує 1 мільйон гривень. Виконувач обов'язків мера діяв у змові з депутатом, який також обіймає посаду головного інженера з охорони та захисту лісу однієї з філій лісового господарства «Ліси України». Земельна ділянка мала бути передана особі, підконтрольній виконувачу обов'язків міського голови. За це фігуранти допомогли підприємцю затвердити у міській раді та її органах детальні плани території, зміну цільового призначення інших земельних ділянок бізнесмена, а також у присвоєння адрес об'єктам будівництва та нерухомості на його землях. 24 лютого 2025 року приватний нотаріус підготував документи щодо відчуження земельної ділянки на користь підконтрольної меру особи. Після цього правоохоронці затримали всіх учасників злочину. Виконувачу обов'язків міського голови та депутату повідомлено про підозру в отриманні службовою особою неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. За це йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Тривають невідкладні слідчі дії. Працівники ДБР затримали та повідомили про підозру колишньому командиру дивізіону однієї з військових частин на Херсонському напрямку, який систематично вимагав гроші з підлеглих. Сума незаконних поборів, отриманих посадовцем, сягає щонайменше 1 мільйон гривень. Зловмисник фактично продавав відпустки військовослужбовцям, а потім приховував їх відсутність від командування. Крім того, він вимагав гроші у військових, погрожуючи їм покаранням за нібито порушення службової дисципліни. Підлеглі, які потрапляли на гачок командира, розраховувалися з ним не лише грошима, а й послугами, купували йому побутову та комп'ютерну техніку, а також речі для дітей.
За оперативними даними, у 2023-2024 роках посадовець у такий спосіб заробив майже 1 мільйон гривень. Завдяки співпраці з військовослужбовцями працівники ДБР викрили зловмисника. Санкція відповідної статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Фігуранту обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави розміром 1 мільйон 200 тисяч гривень. Суд Житомира закрив кримінальне провадження щодо заступника директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Вікторія Лучківа, який фігурував у справі про корупційні правопорушення. Причина закриття – сплив строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Про це повідомило інтернет-видання «Житомир.Інфо», посилаючись на ухвалу Королівського районного суду. Як вказано, кримінальна справа стосувалася обвинувачень за трьома статтями. Йшлося про кілька ймовірних епізодів отримання неправомірної вигоди з 2016 по 2019 роки, зокрема про той, коли у 2019-му, вже перебуваючи на посаді заступника начальника управління охорони здоров'я Житомирської ОДА, чоловік, ймовірно, отримав 10 тисяч гривень за вплив на рішення щодо встановлення інвалідності першої групи пацієнту з онкологічними захворюваннями. Відтак, у матеріалі йдеться, що у 2019 році Віктора Лучківа затримали в робочому кабінеті після отримання хабаря у розмірі 10 тисяч за сприяння у встановлення групи інвалідності. Також там йдеться про те, що тоді ж провели брифінг, на якому начальник управління охорони здоров'я Житомирської ОДА Микола Суслик повідомив, що його затриманий заступник відсторонений від виконання обов'язків на час слідства та наголосив, що скарг на роботу Віктора Лучків не було. Однак після відсторонення чиновник все ж продовжив працювати на посаді заступника директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської ОДА. Також у статті «Житомир.Інфо» вказано, що під час одного із судових засідань в листопаді 2021 року Віктор Лучків не визнав себе винним та зазначав, що його нібито підставили, бо комусь потрібна була ця посада. У 2025 році захисник обвинуваченого звернувся до суду з клопотанням про звільнення свого підзахисного від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строків давності. Суд, у свою чергу, розглянувши клопотання, встановив, що інкриміновані ймовірні правопорушення були в період з 2016 По 2019 роки. А на момент розгляду справи у 2025 році минуло понад 5 років. Враховуючи, що обвинувачений не вчиняв нових тяжких або особливо тяжких злочинів, не ухилявся від слідства та суду, а підстав для зупинення чи переривання строку давності не було, суд дійшов висновку про наявність підстав для закриття справи. Перед судом постануть учасники кримінальної справи щодо постачання військовій частині неякісних аптечок на 58,5 мільйонів гривень. До суду скеровано обвинувальні акти щодо колишнього командира військової частини, начальниці медичної служби військової частини та 8 приватних підприємців. Встановлено, що колишній командир однієї з військових частин Національної гвардії України уклав 8 договорів з приватними підприємцями на поставку понад 30 тисяч медичних аптечок та, не проконтролювавши якість поставлених аптечок, погодив платіжні доручення про перерахування підприємцям бюджетних коштів. Начальниця медичної служби, у свою чергу, не вчинила жодних дій, які за своїми службовими обов'язками повинна була б вчинити для належної перевірки документів та якості поставлених аптечок. Проведені експертизи підтвердили, що аптечки не відповідають нормам, не містять належних компонентів, а наявні препарати неналежної якості. Внаслідок постачання неякісної продукції державі заподіяно шкоду у сумі у 58,5 мільйонів гривень. Колишньому командиру військової частини загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Приватним підприємцям та начальниці медичної служби військової частини до 8 років. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!